Представники агрофірми «АРСАД» активно продовжують працю над вирощуванням лохини. Деталі у сюжеті. Смачна та якісна лохина – це те, що вирощують на території агрофірми «АРСАД», яка розташована у селі Ріпнів Буської міської територіальної громади. Проте не однією лохиною багата агрофірма, тут вирощують інші культури.
Ми займаємося вирощенням яблук. Це перша культура, яку ми заклали вже в далекому дві тисячі одинадцятому році. У нас тридцять гектарів яблуневого саду, який знаходиться на території Золочівського району теперішнього. Це у селі Кізлів, недалеко від цієї плантації, на якій ми зараз з вами ведемо репортаж. Крім того, наше агрогосподарство займається вирощуванням ягід, це лохини, гарна нішева культура, яка потребує високих знань, досвіду і праці.
Також «АРСАД» може похвалитися високим врожаєм яблук. Це фермерське господарство може зібрати за сезон тисячу п'ятсот тонн цих соковитих фруктів. Їх зберігають за правильною технологією у холодильниках.
Також місцеві мешканці, місцеві закупівельники мають можливість в нас з господарства напряму подивитися, як воно вирощується яблуко, і також з нами укладати угоди щодо поставки яблук.
Зокрема, тут на плантації культивують три сорти лохини, починають збирати ягоду із липня. Сорт «Дюк» є найсолодшим, проте вирощують і інші сорти.
В даний період починаємо збір середнього, середньопізнього такого сорту, як Чендлер. Він трошки пізніше за Блукроп починається, але дуже має таку свою особливість: велика ягода, дуже крупний калібр ягоди, смачна. І якраз от зараз проводимо. Тобто ми висаджували свою плантацію таким чином, щоб починати з початку липня збір і практично до початку вересня можемо забезпечувати своїх клієнтів ягодою.
У вирощуванні лохини дотримуються всіх технологій та в подальшому фасують ягоду у спеціальні бокси. У цьому використовують досвід закордонних фермерських господарств.
Ягоди лохини, яблука і брокколі, вони молодість організму забезпечують. Тобто вони функціонування всіх, як омолодження всіх органів допомагають робити, і плюс як анті, анти-ейдж продукти, щоб від старіння запобігають.
Придбати набір лохини можна як в торгових закладах, так і безпосередньо на самому фермерському господарстві.
Багато хто вже куштував нашу ягоду, і також ми робимо розсилку по новій пошті. У нас є кур'єрська доставка по місту Львову.
і околицях Львова. Так що е, залишимо вам е, контакт, по якому можна замовити нашу ягоду.
Крім цього, бажаючі підзаробити кошти можуть влаштуватися сюди на роботу. Головне – це бажання працювати та правильно збирати ягоди.
Як бачите, зараз триває збір лохини, і ми набираємо завжди е, сезонних працівників, е, які можуть собі підзаробити і е, допомогти нам зібрати цю прекрасну ягоду.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал Броди online.